Не кажи "немає часу", для дитини час знайди. Не роби гірку гримасу, все покинь і підійди. Обіймай свою дитину, заціловуй сотню раз, не шкодуй на те хвилину, бо коротка на те час. Вчи ділами, а не словом, не скупись на похвалу. Стань стіною, стань покровом, не дири уверх шкалу. Діти швидко виростають, пару весен і полетять. Дні назад не повертають, тож цілуйте, доки сплять, доки просяться на руки, найсолодші ті дні. То є щастя, то не муки, знаю я, повір мені. Виросли і полетіли, колка, порожня в душі. Там, де ніжки тупотіли, розрослися спориші. Бог минуле реставрує, з тіла витягує гілки. Нам онуків він подарує виправляти помилки. Не кажи "немає часу", Бог дає тобі аванс. Не роби гірку гримасу, не змарнуй останній шанс. Галина Момот.